Приїхали на рибалочку на фідер, на таке чудове місце, річка Стир, Рівненська область. Дивіться, яке затоплене дерево. Ну, місце бомбезне, реально. Місце бомбезне, але сьогодні воно себе не оправдало. Що в нас є, показую. Отака тюлька. Сьогодні клюнула, до речі, щука от на цей підлящик, він вже дав дуба. Дивіться, який покусаний воно, ці всі ранки. Тягнув щуку, коротше, а вона оцепилася. Сьогодні цілий ранок скакала тут, а якби був спінінг, то може вже взяв би її давним-давно. Отаке, їдеш зранку, вибираєшся, ну місце класне, все, парі, кукурузка є. Хочеш, як то кажуть, порибачити, зловити тої рибки, відчути то спротив тої риби. Але нічого. Надіємося, на наступний раз спрацює оце місце. Один фідер вже змотаний, бо обірвав повідки. Ловили на отаку кукурузку, туті фруті. Я думаю, що ми ще попадемо на той кльов. Будемо зматуватися. Всім гарного дня. Пока-пока.